На тому ж полі знаходимось, і тепер новинка Балатон від нашої компанії. Отакі от кавунці. От. Темно-зелена рубашка, восковий наліт. Трошки схожий по кольору на арашан ВДЛ. Дуже схожий. Дуже схожий по зовнішньому кольору, але арашан буде трошки продовгувастий, а цей, бачите, такий зелений. Зелений і кругленький. Ну, зірвемо, потім розріжемо. Так, а тепер теж новинка барака. Трошки світліша рубашка, зелений колір, але теж достатньо величенький розмір. Дозрівання у бараки і балатона, ну, практично тут на цьому полі однаково вийшло. Ось такі от на мою ладошку, такі от цей десяточка, цей десь 7 кіло. А от, естественно, як він, бачите, ховається. Як карістан, от ховається кавунець, так от і барака оцей ховається від сонячного проміння. Досить непоганий гібрид, як на мене. Да, нереальна просто спека у цьому році 40 в тіні, 50, 60, 70 на сонці, тому бур'янці в цьому році не заважають дозріванню кавуна, а навпаки. Гібриди новинки від компанії Сингента дуже добре себе зарекомендували. Дуже добре.